Стоячи на захисті батьківщини від російської агресії, загинув матрос Литовченко Антон Іванович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук. Мав сина, навчався в загальноосвітній школі номер двадцять п'ять, закінчив П Т У номер двадцять шість. Призваний на військову службу під час мобілізації п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду розвідник-далекомірник відділення управління, командира батареї, мінометної батареї батальйону морської піхоти. Загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в районі населеного пункту Іванівка Херсонського району Херсонської області. Загалом Антон був експертом та професіоналом своєї справи, мужньо вражав та знищував ворогів України в бою. Світла пам'ять воїну-захиснику, який боронив свою батьківщину до останньої хвилини свого життя.
Я сьогодні за дорученням Влада Черниша. Це його друг. Вони при спілкуванні завжди називали себе братиками. Влад не зміг приїхати на ці похорони. Я ніколи в обличчя не бачив цю людину. Я маю на увазі Антона. Але душа мого сина, вона завжди була з ним. І він мене дуже просив: батько, будь ласка, поїдь на похорон, візьми самий здоровий букет роз і положи, преклоняючи коліно перед цією людиною, тому що це дуже, дуже боляче йому, там, в нього велика дуже істерика, він не може собі знайти слів, скажімо, таких, щоб заспокоїти свою душу. Через те я став на коліна перед цією людиною і в останній путь, щоб його провести, це мій обов'язок перед сином, перед ним. Він захищав нашу країну, нашу державу. Я сказав слова Шевченка, що в сім'ї новій вольні ми не забудемо пом'янути його незлим тихим словом. І на нашій землі не буде вражини супостата, а буде син, і буде мати, і буде щастя на землі. Світло йому буде пам'ять в наших серцях.
Це, скажімо, сусід моєї дружини. Вже ну, років двадцять, як не більше його знав.
Як почалась війна, ну, я поїхав в одному напрямку, він в іншому. Созванювались, ну, друг, дружили ми і до війни, і так, як на війні був. Потім, десь, може, рік назад з ним созванювався, у нього він поранений, по-моєму, був на лікуванні. Ну, я так потім, ну, побалакали, привіт, привіт, і все, якби, щоб якийсь він поганий був чоловік, ні, ну, завжди був добрий, отзивчивий, все, що треба, нам поможе, зробимо, там, ну, ну, скажімо, людина була погана, ні, нельзя. І потім оце ж час, що приїхав у відпустку, і просто случайно, ну, дізнався, що, ну, помер. Ну, при-, прийшов з ним вже останній раз попрощатися вже. Ну, спілкувалися останній раз дуже давно.
Ви на різних напрямках служили, да?
Так, так, так. Я на Донбасі, він на Херсонщині.